Пам'ять свого випускника Максима Солонара, який три місяці тому загинув на Донбасі, увічнили у Черкаському політехнічному технікумі. Тут юнак навчався на відділенні транспортних засобів, проте завжди мріяв стати військовим розвідником. На фасаді навчального закладу відкрили меморіальну дошку.
І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може, дехто втратить віру й силу, своє життя рятуючи одне.
На його честь звучить щемлива поезія, лунають душевні пісні. Сьогодні Максима Солонара в Черкаському політехнічному технікумі називають не інакше як героєм. Улітку дві тисячі тринадцятого він стояв на святковій лінійці як випускник навчального закладу, а тепер його світлина на меморіальній дошці. Вшанувати пам'ять Максима Солонара зібрався весь навчальний заклад. Старшокурсники не приховували смутку, бо ще пам'ятають його посмішку, а одногрупники вирішили увічнити її в камені, щоб і в майбутнє покоління студентів пам'ятали Максима.
Він дуже добра була, порядна людина, завжди допомагав, виручав в усіх ситуаціях, які складалися по навчанню. Був мужній, сильний, тобто спортивний.
Навчаючись на автомеханіка, Максим Солонар проявив себе відповідальним та цілеспрямованим студентом, розповів директор технікуму. Але юнак завжди мріяв про іншу кар'єру – спецназівця, зазначив він.
Після закінчення технікуму мріяв зв'язати свою долю із справжньою чоловічою роботою, військовою професією, а також, отримавши диплом молодшого спеціаліста, проходив строкову службу в сімнадцятій танковій бригаді в місті Кривому Розі. А потім служив за контрактом снайпером розвідувальної роти.
За тиждень юнаку мало б виповнитися двадцять один, та не судилося. У жовтні дві тисячі чотирнадцятого у боях під містом Артемівськ він загинув. Батьки вдячні, що в Альма-Матер не забули про подвиг їхнього сина.
Втрата сина – це страшне, непоправне, невимовне горе. Але втіха нам те, що наш син загинув як справжній чоловік, як справжній громадянин, як справжній герой-солдат, який загинув за свою батьківщину.
Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.